Від проблеми до ідеї. Молодь Чернігівщини презентувала мікропроєкти, спрямовані на вирішення викликів, актуальних у їхніх громадах. Цьому передувало 2 місяці інтенсивного навчання, тренінги, менторські зустрічі, консультації.
Ми займалися тим, що, по-перше, говорили про те, як створити потужну команду, як створити свою громадську організацію, з чого починати, які робити перші кроки. Другий блок стосувався саме, що таке проєкт, що таке соціальний проєкт, які основні моменти, на що звернути увагу, що хочуть донори, які вимоги зараз у донорських організацій, як подати проєктну заявку, які помилки не варто повторювати і робити, і на що треба звертати увагу.
Навчання відбувалися в рамках проєкту «Чернігівська обласна підтримка молоді», який є частиною проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри». Загалом участь у ньому взяли 15 громад області.
Проєкт направлений для того, щоб створити платформу комунікаційну, можливо, і дієву, для того, щоб реалізовувати і впроваджувати програми, проекти і ініціативи в рамках цих програм в громадах, які допоможуть підтримати молодих людей, які допоможуть зробити сервіси молодіжної роботи доступними. Ми хочемо навчити людей з громад говорити, що в них є проблеми соціального характеру, що в них є проблеми гуманітарного характеру, включатися в процеси відбудови, створювати ті сервіси, які необхідні, продовжувати жити, продовжувати працювати.
Проблем, з якими сьогодні стикається молодь на місцях, безліч. Це і відсутність молодіжних просторів, організація змістовного дозвілля і пошук можливостей для саморозвитку. Відтак, основним завданням проєкту було навчити молодь визначати потреби громади, чітко їх формулювати та якісно підходити до їх вирішення. Адже попри всі виклики, перед якими сьогодні стоїть Україна та Чернігівщина зокрема, це час можливостей.
Скільки я працюю в громадському секторі, а це з 2001 року я в громадському секторі, стільки можливостей, стільки фондів, скільки зараз зайшло в Чернігівську область, ніколи в нас не було. Тобто це вікно можливостей. Лейтмотивом цього всього є те, що в Україні теж можна розвиватися і майбутнє України за молоддю. Тому ми маємо створити всі умови, що, по-перше, ті, хто тут не хотіли поїхати, а ті, хто поїхав, хотіли повернутися.
Облаштування велоточок, серії навчань з медіаграмотності, відеомейкінгу, профорієнтаційні заходи чи лекції з сексуальної освіти. Свої проєкти та напрацювання молодіжні лідери презентували під час ідеятону. За його результатами журі визначило 10 ініціатив, які отримали фінансову підтримку для їх реалізації. Проте це, кажуть організатори, радше додаткова мотивація діяти, адже набагато важливіше створити якісне підґрунтя для розвитку громад.
Конкурс був і ідеатон був створений тільки для того, щоб, знаєте, відшліфувати навичку Створення взагалі і проєктного підходу в громадах до вирішення тих проблем, які зараз існують на різних рівнях. Вони розробляють саме ті програми, які в подальшому будуть слугувати для цих громад розвитковими. Ми якраз робили упор на тому, щоб вони зробили ті документи, які, як правило, не хочеться робити або відкладаються на самий <laughs> останній день.
В один голос про користь отриманих знань та навичок говорять і учасники та учасниці проєкту.
Проходила дуже багато навчань з проектного менеджменту, з генерування ідей, але саме це навчання дало мені можливість, я перший раз в житті взагалі захотіла взяти на себе відповідальність проадмініструвати проект. Проекти соціальної дії взагалі дуже важливі для маленьких громад. Класно, що є фонди, які взагалі хочуть розвивати молодіжні спільноти в маленьких громадах.
Це дуже важливе знання, оскільки далі ми будемо працювати зі своєю організацією в проєктах, і надалі ми будемо також писати якісь проєкти, і, в принципі, всі знання, які нам дали, це, в принципі, також можливість реалізовувати інші проєкти.
Зараз в країні такий час, що ми потребуємо підтримки як іноземної, так і іншої. Тож, я думаю, це цілком логічно, а взагалі тренінги супер, навчання супер, викладачі супер.
Брати на себе відповідальність та самостійно змінювати на краще простір навколо себе, життя громади, а згодом і країну. Це завдання, які нині стоять перед українською молоддю. І подібні проєкти – рушій для руху у вірному напрямку.
Такі заходи дуже важливі, тому що вони допомагають молоді працювати над тим, щоб вони самостійно вирішували проблеми і думали над тим, як вирішити проблеми. Це дуже важливо в контексті того, що часто люди перекладають відповідальність на владу, на когось, хто приймає певні рішення. Але насправді кожен із нас може робити багато що, і ось такі проекти, вони показують цю можливість. Вони показують, що молодь може самостійно вирішувати певні проблеми, які є в громаді.
Нам треба буде після перемоги, щоб ми чітко стояли на своїх ногах, бо попереду великий шлях, довга дорога, і зараз фокусуємося на перемозі, звичайно, але такими проєктами, такими заходами ми будуємо міст, що буде після. Тому що це теж дуже важливо.
На цьому співпраця не закінчується, а підбивати підсумки ще зарано. Попереду втілення проєктів в життя та партнерська співпраця між учасниками та організаторами. Адже активна молода спільнота, що нині формується, надзвичайно важлива, наголошують останні. І їх першочергова мета – бути максимально корисними для цих людей.